За чесне рішення за публічний простір. За чесне рішення за публічний простір. За чесне рішення за публічний простір. Коли судді чесні, зелені міста, відсудив Голден Хаус на стадіон права. Коли судді чесні, зелені міста, відсудив Голден Хаус на стадіон права.
Громаді та місту потрібен стадіон! Громаді та місту потрібен стадіон! Громаді рішення за публічний простір! За чесне рішення за публічний простір!
А, Я родилась в этом городе, и я хочу вот здесь жить. Я э, вернулась из другой страны, чтобы жить здесь. А, но чтобы здесь жить, нужны пространства для жизни, не только пространство для машин, пространство для торговли, пространство для бизнеса, но и пространство для людей. Потому что все-таки в Киеве э, бизнеса, если посчитать поштучно, меньше, чем людей, если посчитать поштучно. Стадион – это пространство для людей. Не будет стадионов, не будет здесь людей. Вот и все.
Так. Тепер ви скажіть.
Стадион – это здоровье нации. Нам он нужен. Нам, нашим детям, нашим внукам.
Мгм.
Прежде всего, мы отстаиваем свой стадион, потому что это пространство, где люди проводят вместе время и общаются. И если это место застроить, то больше такой территории на Лукьяновке не будет. Поэтому сегодня мы не должны застройщику дать шанс возобновить свои права на стадион.
Давай.
Стадион для того, чтобы проводить время со своим ребенком, потому что в другом месте мы не можем это провести. У нас под домом ездят сплошные машины.
Я считаю, что стадион должен принадлежать только киевлянам и людям, которые э, могут с семьями проводить там время свое свободное. Также наш стадион э, это хорошее место, где мы проводим и наши дети благодійные ярмарки. Мы помогаем э, ребятам из АТО.
Хорошо. Дякую. Привіт.
Больше не говорить.
Привіт.
Тобі треба стадіон?
Чому? Звичайно, мені треба стадіон. Ну, наприклад, я не живу біля стадіону, але от е, буквально тиждень тому склалася ситуація, коли нам треба було провести десь захід. І стадіон виявився тим місцем, куди люди можуть прийти і організувати щось публічно для інших людей. Тобто місце, яке можна використати спільно для спільної справи. І це було дуже приємно, що це місце не комерціоналізо-, не комерціоналізоване. І, тобто, це місце, де можна щось створювати. А, тож нам потрібен стадіон.
Громаді та місту потрібен стадіон. Громаді та місту потрібен стадіон. Громаді та місту потрібен стадіон.
Громаді
та місту потрібен стадіон.
Давайте ще якусь кричалку.
Давайте, коли судді чесні, зелені міста.
Коли судді чесні, зелені міста, відсудим Голден Хаус на стадіон права.
Чесне
рішення за публічний простір. За чесне рішення за публічний простір.
Я починай.
Я проводжу багато часу на стадіоні. Там гуляють сотні або тисячі дітей. Його не можна забудовувати, адже це історичне місце.
Чудово.
Стадіон, на якому ми виросли, виросли наші діти, і ми так собі думаємо, що на ньому будуть рости ще й наші онуки і правнуки, тому що це стадіон, це історія нашого Києва, нашого міста, нашого району безпосередньо. І якщо вже дивитися на історичні факти, реалії, то на цьому стадіоні пройшов перший матч смерті, а друга частина його пройшла на стадіоні «Динамо» нинішньому, після якого хлопців було розстріляно, вивезено частину в Бабий Яр, і там розстріляна, а частина була розстріляна безпосередньо на території стадіону «Динамо» нинішнього. Стадіон – це, це наша пам'ятка, наша історія, ми повинні її берегти.
Это место, где пытаются заниматься спортом и физкультурой те люди, у которых нет возможности заниматься в элитных спортивных клубах, которые сейчас очень недешевы. Поэтому я не просто закликаю всех підтримати громаду Шевченківського району, но и закликаю администрац-, административные органы и юридические органы с тем, чтобы они э, приняли правовое решение, основываясь на интересах громады.
Дякую. Що скажете?
Я вже не один рік займався і досі займаюся активно спортом на цьому стадіоні. Ну, а загалом і в цілому, це я твердо знаю і переконаний, переважна більшість громадян, вони за те, щоб жити в нормальних умовах. І з цим бандитизмом давно вже пора покінчити. Люди мають жити в нормальних умовах, і діти розвиватися, щоб вони бачили, що є стадіон, багато з них це спонукає хоча б навіть погуляти на свіжому повітрі, тим паче вже не кажучи про тих, які хочуть дійсно займатися спортом. Ми не повинні жити в якійсь клоаці в залізобетонній.
Коли судді чесні, зелені міста, відсудив Голден Хаус на стадіон права. Коли судді чесні, зелені міста, відсудив Голден Хаус на стадіон права. Коли судді чесні, зелені міста, відсудив Голден Хаус на стадіон права. За чесне рішення, за публічний простір, за чесне рішення, за публічний простір, за чесне рішення, за публічний простір.
Почнемо. Хто представники? Ще раз.
Представник позивача за довіреністю Карасова Наталія Вікторівна, довіреність в матеріалах справи.
Окей, повноважний представник. Далі.
Представник ТОВ «Голден Хаус» Банах Олена Леонтьєвна, довіреність в матеріалах справи.
Є. Далі.
Представник фонду Держмайна по місту Київ Бухарченко Роман Іванович, довіреність матеріалах справи.
Так. Хто у нас далі? По черзі давайте так, з цієї сторони. Хто ви? Представляємося.
Вірні слухачі.
Паспорта є?
Так.
Дайте секретарю паспорти. Е, Хто фото, відео, преса є?
Є.
Відеоканал чи просто преса?
Ні.
Ну, дайте паспорта чи посвідчення особи, щоб ви.
Громадська організація Київська спілка ветеранів АТО Шевченківського району, в складі ветерани.
Все, давайте документи просто отак по групах, так, щоб зручніше було секретарю. Хто кого знає, по групах.
Влад.
Да, так, щоб було зручніше. Правила поведінки знають представники, слухачі, коректно, спокійно.
Так.
Представники наявні по справі повноважні. Так, будь ласка, продовжуємо судове засідання. Позивач, вам слово. З урахуванням минулих засідань. Будь ласка.
Ваша честь, повністю підтримуємо вимоги, викладені в позовній заяві про визнання відсутності права, визнання недійсними та скасування рішення. Просимо вас з урахуванням всіх обставин справи визнати відсутність права оригінального відділення Фонду держмайна по місту Києву на проведення поточної перевірки виконання умов договору купівлі-продажу спортивного комплексу стадіону «Старт» від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі десятого року номер дванадцять дев'яносто шість, складання акту номер шість від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року поточної перевірки виконання умов договору купівлі-продажу спортивного комплексу стадіону «Старт», визнати недійсним та скасувати рішення регіонального відділення Фонду держмайна, викладене в протоколі від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року комісії з питань оскарження результатів перевірки виконання умов договору купівлі-продажу об'єкта приватизації, визнати відсутність права оригінального відділення Фонду держмайна по місту Києву на здійснення контролю за виконанням умов договору купівлі-продажу від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі десятого номер дванадцять дев'яносто шість.
З урахуванням всіх обставин справи ще раз наголошуємо на тому, що регіональне відділення Фонду держмайна провело перевірку поза межами встановленого строку на проведення перевірку з перевищенням своїх повноважень. Хотілося б ще раз звернути увагу на те, що на той момент були заборонені перевірки, діяв мораторій на перевірки, а регіональне відділення Фонду держмайна, безпосередньо сам Фонд держмайна, відноситься до контролюючих органів, які є в списку е, тих контролюючих органів, яким перевірки заборонено. Все інше викладено в позовній заяві.
Зрозуміло, позиція, присаджуйтесь. Ви підтримуєте чи що додати?
Повністю підтримую, так, ваша честь, позовні вимоги.
Добре, присаджуйтесь. Вам слово, будь ласка.
Так, ще. Стосовно мораторію на проведення перевірки, то хочемо надати суду на ознайомлення лист від Міністерства юстиції.
Це ми долучаємо, так?
Також ще цей лист стосується того, що е, мораторій на проведення перевірок стосувався виключно податкових органів України та жодним чином не стосується регіонального відділення Фонду держмайна України по місту Києву. Тобто дана позиція Міністерства юстиції підтверджує те, що ми дійсно мали право на проведення даної перевірки. Стосовно закінчення строку для проведення перевірки, позивачем вказується п'ятирічний строк, визначений договором. Ми повторно звертаємо увагу на те, що цей п'ятирічний строк встановлено виключно для е, виконання позивачем своїх обов'язків за договором, а не для того, щоб ми проводили перевірку виконання умов цього договору. Також звертаємо увагу на те, що фактично до закінчення цього п'ятирічного терміну ми і не могли провести перевірку, оскільки позивач міг внести кошти для розвитку даного стадіону і в останній день виконання своїх зобов'язань.
Так, зрозуміло. Що ви просите?
Також ми ще повторно хочемо звернути увагу суду на те, що у Вищому адміністративному суді України розглядається справа з такими ж вимогами, як ми розглядаємо сьогодні. Це нами наголошувалося неодноразово та у відповідності до положень статті вісімдесят один Господарського процесуального кодексу України та провадження в нашій справі підлягає закриттю. Враховуючи вищевикладене, просимо суд відмовити в задоволенні позовних вимог у повному обсязі.
Зрозуміла позиція сторін. Якісь заперечення, запитання, хтось репліку бажає?
Прис- Присаджуйтесь.
Ваша честь, я хотіла би наголосити на тому, що листи Міністерства юстиції носять виключно рекомендаційний характер і не підміняють собою норми права. Тому застосовувати його при розгляді цієї справи, я вважаю, неможливим.
Зрозуміло. У кого будуть якісь ще?
Ваша честь, хочу зауважити, що е, позивач не є джерелом норм та права, а свою позицію і бачення стосовно перевірок він викладав у позовній заяві.
Да, будь ласка.
Ми ж надали до суду е, ту позицію Міністерства юстиції України.
Зрозуміло. У кого будуть якісь ще запитання, заперечення нового, не повторюючись, по суті, є? Нема? Суд нарадча кімната видаляється. Будь ласка, вас покличуть. Всі зайшли? Закривайте двері. Господарський суд міста Києва, двадцять дев'яте серпня, тридцять перше серпня е, дві тисячі шістнадцятого року. Оголошується судна адміністративна частина рішення по справі номер дев'ятсот десять дроб сто п'ятдесят сім дроб шістнадцять. За результатом розгляду позову товариства з обмеженою відповідальністю Golden House до регіонального відділення Фонду державного майна України по місту Києву про визнання відсутності права визнання недійсним та скасування рішення. Господарський суд міста Києва, керуючись нормами Господарського процесуального кодексу України сорок три вісімдесят два три вісімдесят п'ять, прийняв рішення про відмову позову повністю. Рішення буде вилучено відповідні процесуальні строки, порядок апеляційного оскарження відомий. На все добре, до побачення. Паспорта, посвідчення не забуваємо. Судове засідання оголошується закритим.
Побачення.